А ти знала, що ти можеш неправильно знежирювати вії? А ти знаєш, що ти можеш не бачити жир, який залишається на війках, і цей жир буде руйнувати клейове з'єднання зсередини? Що ж з цим робити і як зробити носку вій клієнтів на 10-14 днів більше, розкажу в цьому відео. З чого взагалі складається якісне очищення і підготовка натуральних вій? Це демакіяж і знежирювання. Зараз трошки детальніше поговоримо і про те, і про те. Будь-яка підготовка до нарощування починається з демакіяжу. Його можна зробити або міцелярною водою, або професійною пінкою для підготовки до нарощування. Зараз все менше, але ще зустрічаються майстри, які користуються міцеляркою. Раніше, коли я починала, пінок взагалі не було, була тільки міцелярка, і у неї було специфічне очищення, її треба механічно щищати. Як взагалі працює міцелярка? Вона своїми часточками потрапляє на наші війки, на шкіру, вбирає в себе бруд і жир, і все. І залишається там. І її треба гарно механічно щистити, плюс промити водою. Тобто при очищенні міцеляркою треба більший час для того, щоб ідеально очистити вії. Якщо ж ці міцелки залишаться на натуральних війках, вони там із брудом разом там будуть лежати і також впливати на роботу нашого клею, ну і, звісно, на носку вій. Згодом, коли з'явилися пінки, процес очищення став трошки простішим. Пінка за рахунок своєї текстури, вона дуже тікуча, вона огортає війки, протікає, її легше механічними рухами очистити, але незмінно залишається те, що і міцелярку, і пінку треба і механічно очищувати рухами ватними паличками, і змивати водою. Проте очищення пінкою є трошки швидшим за рахунок того, що вона витікає разом з брудом, а міцелярка залишається на війках з брудом. Неважливо, очищуєш ти міцеляркою чи пінкою, ти повинна завжди промивати віки. Я не раджу катувати клієнта такими баночками з AliExpress, трубочками, які дозволяють полити водичку на око і потім промокнути. Це, ну я не знаю, мені просто неприємно навіть від думки про те, що мені на очі буде щось литися. Я буду жмуритися, ну коротше, це взагалі не моє. Я так не роблю на своїх клієнтах і не робила ніколи. Коли я починала, ще була така мода водити клієнтів умиватися самих. А майстри наносили ремувер, витирали насухо і просили клієнта піти до вбиральні для того, щоб мити війки за допомогою миючих засобів. Я також це не практикувала ніколи. Я брала сама, сиділа, механічно очищувала, знімала ремувер, очищувала насухо, потім сама повністю вмивала вії клієнта. Для того, щоб бути впевненими, що ми гарно очистили, слід там 10, 15, 20 разів пройтись сухими ватними паличками після вмивання і мокрими ватними паличками. Або я роблю так, я чередую, беру стопочку ватних паличок, половину зверху мочу, половину знизу у мене сухих. Я витираю мокрою певну зону, потім ту ж зону проходжу з сухими, щоб на очах клієнта ніколи не було занадто багато води, бо це дуже неприємне відчуття. Зараз на ринку дуже багато професійних пінок, і вони, в принципі, всі тобі підходять. Ти навіть можеш купити пінку з мас-маркету, головне слідкуй, щоб в складі її не було ніяких масел. Якщо є якісь доглядові компоненти, це можуть бути екстракти, це ок. Після вмивання у нас йде обов'язковий етап знежирювання. Деякі майстри пренебрігають цим моментом.
І не знежирюють вії або взагалі, або знежирюють не так, як слід. Що я маю на увазі? Коли я ще починала працювати, було дуже багато міфів навколо знежирювання, що спирт не повинен міститися в знежирювачі, тому що ми сушимо війки, що вії можна знежирювати хлоргексидином. Спойлер, ні, хлоргексидин – це знезаражуючий засіб, а не знежирюючий. Він взагалі ніяк не впливає на жир на нашій шкірі і на віях. Зі свого 9-річного досвіду роботи я вже переконалася, що єдиним універсальним розчинником залишків жиру на наших війках є спирт. І нічого, окрім спирту, просто не може справитися з цією задачею. Тому при виборі знежирювача треба уважно дивитися на склад. В принципі, основою для будь-якого препарату лешмейкеру є спирт і вода. Вже потім виробники щось ще додають, що може впливати на роботу клею. І такий препарат із знежирювача перетворюється на прискорювач клею, на активатор роботи клею, на покращувач сцепки клею, тобто вже має інші функції. І взагалі я раджу лешмейкерам не користуватися препаратом, якщо ти не впевнена в тому, як саме цей препарат буде впливати на роботу твого клею. Бо бувають такі ситуації, що ти купила новий препарат, нанесла його, а у клієнта посипались вії. Або в кінці процедури у тебе просто відщолкуються вії, і ти не знаєш чому. Я скажу тобі чому, тому що ти не розібралася, коли, за яких умов і куди треба наносити твій препарат. Так, повернемося до знежирювача. Якщо в твоєму знежирювачі спирту немає, це не знежирювач. Але на ньому може бути написано, що це знежирювач, але функцію свою виконувати він не буде. І якщо в знежирювачі є ще якийсь компонент, окрім функції знежирювання, він ще буде впливати на роботу твого клея. Дуже детально про всі можливі склади препаратів розказую на своєму курсі «Як приборкати клей», абсолютно все про клей і носку вій. Там біля 60 компонентів різноманітних, які можуть бути тільки в препаратах розібрані. Плюс є розбір біля 20 препаратів українських брендів по складах, прямо по компонентах, який компонент як діє в препараті. Посилання на курс буде під відео. Так, з знежирювачем розібралася, він повинен бути спиртовий. 100% його замінити нічим не можна, ніяким хлоргексидином не заміняємо. А яке ж має бути якісне знежирювання? Я часто у своїх учениць бачу таку помилку. Вони беруть, клеють патчі, набирають на мікробраш знежирювач і поверх патчів один разочок по корінцям вій, і то добре, якщо по корінцям, а не посерединці, проходять. Це абсолютно неправильна техніка виконання знежирювання. Якісне знежирювання повинно проходити без патчів, тому що нам треба припідняти повіку, нам треба залізти в ряди, нам треба добратися до абсолютно всіх зон, в яких у нас може бути контакт з клеєм, і ідеально їх знежирити. Ми повинні знежирювати не один раз.
а два, три, а то і більше. Що я маю на увазі? Перший раз ми знежирюємо вії по верхньому ряду, другий раз по нижньому ряду і декілька разів ми проходимо між рядами, щоб ідеально знежирити міжвійковий простір і війку зі всіх сторін. Плюс деякі майстри просто легесенько торкаються війок, залишаючи там невеликий склад препарату і все, вважаю, що війки знежирені. Це також помилка, яка може привести до того, що вії клієнта будуть носитися менше. Як же правильно це зробити? Ми повинні робити механічний натискаючий рух по війці на випадок того, якщо там буде маленький комочок жиру, який, до речі, просто невооруженим взглядом ми не можемо побачити, лише за допомогою мікролінзи. Ви будете здивовані, наскільки багато комочків жиру залишається після вмивання і навіть після однократного знежирювання. І ми це ніколи не побачимо, якщо не візьмемо макролінзу. Якщо техніка виконання знежирювання не дотримана, або якщо навіть концентрація спирту в твоєму препараті занадто мала, то навіть після знежирювання жир буде залишатися на поверхності натуральних війок. Якщо ми на цей жир будемо клеїти пучочок, то цей жир буде залишатися всередині між натуральною війкою та між клеєвим з'єднанням і штучною війкою. І потроху розрушати це клеєве з'єднання, і така війка, звісно, не буде довго носитися. Її буде дуже просто задіти механічним рухом, наприклад, щіточкою, і така вія відпаде раніше сроку. Якщо ж знежирювання проведено правильно, вії криштально чисті, то є набагато вищий шанс, якщо, звісно, ти дотримуєшся всіх інших технічних моментів нарощування вій, що твої вії у клієнта будуть носитися на 10-14 днів більше. На курсі «Як приборкати клей» абсолютно все про клей і носку вій. Я показую демонстрацію ідеального очищення вій, плюс я розказую абсолютно всі нюанси, які можуть впливати на носку вій, як технічні, так і естетичні. Розбираємо всі ситуації, в яких клей не працює, визначаємо методи впливу на роботу клею, вони можуть бути з препаратами, вони можуть бути без препаратів. Ми співставляємо ситуації, в яких клей не працює, з методами впливу на клей, для того, щоб клей запрацював саме в тій ситуації, в якій опинився майстер. Плюс ми розбираємо абсолютно кожен компонент твого препарату, щоб не було такого, що ти купила новий препарат, нанесла і в тебе щось посипалося. А сподіваюсь, тобі було корисно, тепер ти будеш знежирювати війки правильно і покращиш носку вій у своїх клієнтів. Буду дуже вдячна тобі за лайк і за те, що ти подивилася це відео до кінця. Дарую тобі знижку на курс «Як приборкати клей» за промокодом «distavkley» 30%. Промокод і посилання на курс буде під відео. Шкварка.